Друзі, купили жирнючого гольфа в Норвегії. Індивідуально підібрали під клієнта. І жирнючий — це значить максималка з допами. У нас є тепловий насос, швидкісний порт зарядки, цифрова приборна панель, безключовий доступ, Dynaudio – це опція, парктроніки, але є ще автоматичний паркувальний асистент, є підігрів лобового скла, підігрів дзеркал, датчики мертвих зон. Друзі, шкіра, ну це, це просто топчик. Мій співробітник в Осло виїхав, його оглянув, і вердикт один: треба швидко забирати. Подивіться на цього красеня.
Check my price.
Скільки коштує? Всі ціни в моєму телеграм-каналі. Гольф вже їде в мій рідний Кривий Ріг до клієнта. Ну і найголовніше, що ти маєш знати при виборі автомобіля. Я Anton Ferrum, твій надійний імпортер автівок в Україну і не тільки з Норвегії, Америка, Китай, Корея, Європа і не тільки електрички, ДВЗшки, гібриди. Звертайся.